Привіт. Всім вечір, день добрий. Значить, такий у мене трансформатор получився. Це намотана первічна. Обмотаний обичною ізолентою. Два виходи. Товщина провода 2 мм. Моїх там 2 кВт, 3 з головою хватить. Значить, габаритна мощность десь 5 кВт. Конечно, бажано намотати тут ХБ ізолентою, така є тряпяна, кажуть, тряпяна ізолента. От. Тороїдальний сердечник. От, значить, я казав, він на 5 кВт. Зараз треба намотати тепер шину. Шину буду мотати 24 на 24 вольта. Це 12 вітків. От. Така є шина. Алюмінієва. Тут десь 15-16 квадратів. Ну, я думаю, на перше мені хватить. На перший час, як буде, так буде. Ну, в принципі, з нею домотати тут небагато, не проблема. Чи перемотати, того що мале количество вітків буде. Так що так, починаємо мотати. Так, ну що, ми отак намотали, поки я його не відпилював ту шинку. Зараз включимо і заміряємо. Ну, чесно, перше включення. І заміряємо вольтаж. Вольтаж має бути. Ну, зараз заміряємо. Так. Ми включимо поки на 200 вольт. Так, так. Шупи. Оба. Так, де мої крокодильчики, блін? Так, 200 вольт. 200 вольт. Я 200 вольт постоянно поставив. Так, 200 вольт переменка. Так, дивимося. От 16 вольт. Десь так воно і має бути. 220 обмотка, 16 вольт, це 24. Там на виході тоді буде 300.
16,3 вольт. 16,4, 16,3. Усе чітко. Конечно, замикати не буду, бо тут таке зараз буде шварк. Це вже чуть ли не сварочний апарат. Ще трохи вольтажа оце вимотати. Хоча б вольт 24, щоб було. І, мабуть, вже можна електрод троєчкою варити. Так що так. Відпилюємо, готовим. Потім тут треба буде ще дросель намотати. Підписуємося на канал. Буде інтересно. Дуже цікаво буде. От, блін, ну оце я українець такий. Ладно, потім розкажу, чого я задумаюсь, того, що я навіть перевожу, я на суржикі такому розмовляю, що ти зараз стараюся чисто українською мовою розмовляти. Але проскакує все рівно кацапські слова, того, що вчився, учився на кацапському язикі. Так що отакий получився трансформатор. Це тут стягнеться трошечки. Отрізали все. Значить, по поводу обмотки. Чому я так мотав? Якщо ви всі розумієте, кожен трансформатор має своє кількість вітків. Є багато в інтернеті, які советують якийсь трансформатор там убрати вторичку, зробити, було там 220 12, зробити, щоб було 226 вольт. Я зможу не сказати, так, ну, це неправильно, того що імпульс происходит все равно 12 вольтовий. Він должен бути, обмотка должна на 12 вольт бути. Ви робите на 6 вольтово 12 вольт подаєте, там 6, 7, 7 вольт, допустим, ви туди 12 вольт подаєте. А потім з цього виходить, багато такі, кажуть, допустим, там ток холостого хода завишений.
Ото і виходить так, бо у кожного трансформатора по расчетной мощності є определенне количество вітків. Чому робиться 320 вольт? Ну, вообще там должно быть, в принципе, ну, де 400, 450, но то, типа, для, як сказать, за пониженное напряжение, особенно если там 12 вольт, коли акумулятор садять до 10 вольт, то, конечно, тоді там бажано більше, щоб було. Є такий коефіцієнт 1,41. Якщо ви думаєте, що там в розетці 220, там не 220 вольт, там 308 вольт. Тому що коефіцієнт 1,41, от це всплески, це середнє арифметичне, якби вважається 220 вольт. 220-230. Ну, в итоге там більше 300 вольт. Пік. Поэтому, щоб була правильна синусоїда, значить, на перетворювач должно бути теж більше 300 вольт іти. Тоді буде правильна синусоїда. От. Но на 300 вольт, значить, трансформатор треба повністю перематувати. Не можна взяти 200, трансформатор, який був 220 вольт, і його зробити, щоб він видавав не 220, а 380 там, чи 350, чи, ну, там роблять багато, скільки там, чи 320. Тому це все треба пересчитувати і трансформатор перематувати. Ну, я побачу, звісно, що в мене вийде. Я не кажу, що ми нічого такого всі не знаємо ще. Ну, я сам теж, як кажуть, перший раз тими синусними столкнувся інверторами. От. Тому так. Що ще хотів сказати? От. Будемо мотати дросель, будемо мотати, підключати плату. Значить, у нас все впереді. Там виходні будуть, бо робота є робота, і домашню роботу треба теж робити. Підписуйтесь на канал. Багато є, які дивляться канал, дивляться відео, не підписані. Нічого страшного, якщо ви там і навіть щелкнете підписатися, буде багато інтересного. Того, що я роблю этот інвертор для чого? Того, що я хочу сонячну електростанцію собі.
От. Но починають, як кажуть, з малого, оттуда я не хочу купляти, в мене нема таких грошей, там, щоб я купляв гібридний інвертор, чи якийсь там другий інвертор, чи синусний. Я роблю сам. І, значить, отак воно, як кажуть, як получиться, так получиться. Так що так, підписуйтесь. Буде багато чого інтересного. А як по-українськи? От не можу вспомнити. Глянь. Інтересне, то інтересне. Пока-пока.